Всім привіт! Мене звати Роман. Я брав участь в записуванні аудіоказки про ельфів.
Я все згадав. Як добре, що ви, діду ельфи, потрапили до нас. Я знаю, де шукати дзеркало.
Бажаю всім хорошого, вдалого перегляду. Долучайтесь, приєднуйтесь. Все буде круто.
Всім вітання. Я брав участь в казці, аудіоказці про ельфів. Був ельфом-кухарем, готував їду всім дійовим особам. Казали, що їм дуже гарно сподобалось.
Цілком підтримую вас, пане придворний. Ми не дозволяємо ображати пані Гексу. І вам не радимо.
Перший раз був в такій ролі. Дуже хочеться вже послухати фініш казки і цілу казку. Я так зрозумів, що це була друга частина. От, і дуже дякую Діані за участь і роль. Все буде круто.
Доброго дня, мене звати Роман. Я озвучував роль придворного ельфа.
Пані Гекса не помиляється. Це ви прийшли її знищити. Але знайте, ми це не дозволимо зробити.
Закликаю всіх до прослуховування цього прекрасного мистецького явища, яке створила Діана.
Всім привіт! Мене звати Софія. Я грала у аудіоказці, засновницею якої є Діана, русалку Елю.
Так, знаю, це мої подруги. Що ти наробила, Анно?
Мені дуже сподобалась моя роль, я всіх запрошую до перегляду цієї аудіоказки.
Я озвучувала русалку Анну.
Одного русального тижня я, як завжди, вийшла з води, щоб когось залоскотати. І раптом на березі з'явився молодий ельф.
Русалка Анна – це є одна з найцікавіших персонажів цієї казки. Мені дуже сподобалася роль саме цієї русалоньки. Чекаємо на ваших відгуків. Думаю, що всім сподобається.
Шановні друзі, скоро на екрани вийде друга частина про дідуся ельфа. От я сьогодні, як дідусь ельф, озвучую ту другу частину.
Що? Яка русалка? Еля?
Авторкою, ви знаєте, є Діана Патерега. І це дуже гарна казка, як і перша частина, а друга ще гарнішою буде. Тому, будь ласка, слідкуйте і читайте самі, читайте своїм дітям. А третя частина взагалі буде прекрасна. Дякую за увагу.
Любі друзі, сподіваюся, що вам сподобалася казка нашої Діанки. Я озвучувала роль бабусі Ельфи.
Колись ми з дідусем та іншими вибраними ельфами часто приходили туди на різні свята. Цей замок дуже гарний.
Мені дуже сподобалося і маємо для вас сюрприз. Очікуйте на продовження.